В Україні з жовтня субсидії та пільги виплачуватиме Пенсійний фонд. За рішенням уряду розпочалась поетапна передача функцій адміністрування житлових субсидій та пільг. Виплати будуть проводитись незалежно від того, чи є субсидіант або пільговик пенсіонером чи ні. З нами на прямому зв'язку начальник Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака. Вітаю вас.
Вітаю.
16 вересня урядом прийнято постанову про передачу функцій з призначення та виплати субсидій Пенсійному фонду України. Чим викликано впровадження такої інновації?
Ну, основна проблема сьогоднішньої системи соціальних виплат – це повністю децентралізований принцип їх надання. Кожен район, кожне місце має свою локальну базу, і вони не взаємодіють між собою. IT-технології, які впроваджені у пенсійному фонді, сьогодні дозволяють нам працювати в єдиній централізованій системі і для призначення пенсій, і за таким же механізмом будуть призначатись та виплачуватись субсидії. Що це нам дає? Ну, найперше, це забезпечує право людей на допомогу за будь-яких обставин. І сьогодні, в період воєнного стану, де коли багато людей змінили своє місце проживання, це вкрай важливо. Далі це може забезпечити можливість централізовано зберігати дані громадян, які необхідні для призначення розрахунку житлових субсидій і пільг, щоб не втрачати їх в умовах таких сьогодення на окупованих територіях, а також оперативно їх коригувати. Ну і найголовніше – це автоматизація і прискорення процесів призначення, оптимізація і прискорення час проходження коштів, адже фінансування таких виплат також буде проходити централізовано і набагато швидше.
Скажіть, будь ласка, як дані зміни торкнуться пересічних громадян, чи, власне, відчують вони ці зміни?
Ну, я хочу сказати, що за рішенням уряду вже розпочалась поетапна передача функцій адміністрування цих виплат пенсійному фонду. І в жовтні ми вже розпочали фінансування призначених органами соціального захисту населення житлових субсидій та пільг. 4 жовтня пенсійним фондом було профінансовано субсидії та пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання палива і скрапленого газу 82,5 тисячам домогосподарств Вінниччини на загальну суму 35 мільйонів. 30 мільйонів гривень – це виплати через банки. І на сьогоднішній день всі ці кошти вже зараховані на рахунки отримувач допомог і пільг.
5 мільйонів – це виплати для осіб, які обрали форму виплати через Укрпошту. Я хочу звернути увагу, що отримувачі субсидій буде проведено виплату пенсій, виплату, якщо це пенсіонери, пенсій за жовтень і субсидій за вересень в один день, який визначений днем виплати пенсій. І я думаю, що наші громадяни, які є отримувачами соціальних виплат, не відчують ніяких змін, а якщо відчують, то це буде тільки в сторону покращення, тому що вже вчора ми отримали багато дзвінків і здивувань, що набагато раніше пільги були зараховані на рахунки отримувачів.
Ще маємо одне питання. Чи змінюється порядок звернення за призначеннями субсидій та пільг?
Ну, найперше, тим домогосподарствам, які отримують субсидію і в минулому році, нікуди звертатись не потрібно. Виплати на опалювальний сезон їм призначають автоматично. До 1 грудня 2022 року порядок звернення за призначенням субсидій і, власне, механізм призначення житлових субсидій і пільг не змінюється. Прийом документів від громадян та призначення виплат у жовтні-листопаді продовжують здійснювати органи соціального захисту населення. З 1 грудня ті громадяни, які заново оформляють субсидію, можуть звертатися до таких органів. Найперше, це, я ще раз хочу нагадати, це тим, хто вперше призначає субсидію або змінює якісь показники уже призначених виплат. У ЦНАПи громад. Друге, до уповноваженої особи територіальної громади. Тобто це туди, куди люди звикли і завжди зверталися і раніше. У сервісні центри пенсійного фонду можуть звертатись як особисто, так і відправляти заповнені документи поштою на адресу пенсійного фонду найближчого або за вибором нашого громадянина, який хоче звернутися. Також можна звернутися дистанційно буде через Дію або електронний кабінет пенсійного фонду. Найважливіша ж зміна у цьому напрямку з 1 грудня – це впровадження екстериторіального принципу призначення субсидій. Тобто звертатись за субсидію тепер можна буде не обов'язково за місцем прописки, як це було раніше, а будь-де за вибором громадянина, як йому буде зручно.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Корчака, начальник Пенсійного фонду України у Вінницькій області. І говорили ми про зміни, які стосуються субсидій та пільг. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.